У церкві Успіння Пресвятої Богородиці в Гаразджі вкотре чути страждання і горе за загиблим Віталієм Півчуком. Навколо гіркий плач, стогін та молитви за вічний спокій нашого героя.
Це біда, біда спільна. І треба вшановувати пам'ять таких людей, бо вони це захисники, вони, як то кажуть, боронять, що ми ще тут спокійно лягаємо і встаємо.
Рідні та близькі кажуть, що Віталій добровільно пішов на службу, підкреслюючи його мужність та хоробрість.
І він сам згодився піти забороняти Україну.
Ну, добровольцем був і пішов він.
Коли він пішов? У більше року вже.
Потім пішов, так як добровольцем, казав, що мене будуть ловити. Я піду і буду воювати.
Мене він називав мала. Він казав: мала, я не уявляю, от я їду і мене витягнуть з буса і завезуть. Ні, я не можу такого допустити, я піду, я піду сам. Це він ніколи не воював. Так, так сталося, що в армії він не був.
В цивільному житті Віталій працював водієм, то перевізником, то водієм-експедитором хлібобулочних виробів, а згодом і став водієм на фронті. Лучанин проходив військову службу в шостому прикордонному Волинському загоні Державної прикордонної служби України, обіймаючи посаду інспектора. Усі в один голос завжди будуть згадувати Віталія як людину, з якого линула воля, як каже сестра загиблого.
Веселий, компанійський, щасливий, завжди усміхнений. Ну, завжди позитивна людина, завжди. Він ніколи не говорив нічого поганого, нічого, ну, про людей взагалі.
Віталік був про шкільні часи, можемо сказати, ми з ним вчилися з першого по одинадцятий клас. Був, ну, живчик, просто був живчик, живий постійно. Він був такий завжди веселий, життєрадісний.
Душа болить, просто душа болить за хорошу, світлу, добру людину.
Ну, це дитячі роки, що кажу, пам'ятаю, що так приїжджав сюди і гралися, товаришували тоді. Ну, до клуба ходили.
одинадцятого червня Віталій Півчук отримав поранення поблизу населеного пункту Строївка Харківської області. Захисник боровся за своє життя, та травми війни все ж забрали його чотирнадцятого червня на сорок третьому році життя. Навколо труни зібрались близькі, які не можуть оговтатись від страшної для них і для України втрати. Рідні, схиливши голови і з болем у серці, моляться за загиблого Віталія. Страшенний біль пронизує всіх та, певно, ніколи не стихне.
Ми завжди підтримували з ним зв'язок. Я не пам'ятаю себе без нього. Все моє дитинство, юність, молодість, все на все було разом. Ми, це мій двоюрідний брат, але я ніколи не вважала його двоюріднім. Він завжди мені був рідним, завжди найріднішим. Це був справжній сім'янин. Він дуже турботливий батько. Він, ну я не знаю, це те, що будуть пам'ятати його Рідні, близькі. Він турбувався про все і про всіх, про собак, про котів, дуже любив. У нього була Діна. Він постійно телефонував звідти і казав: Наталка, ти вигуляла Діну, Влада, ти супчик поїла. Ну, я не знаю, для нас це така втрата, що словами це висловити не можна.
Після заупокійної літургії люди провели загиблого захисника в останню путь до кладовища в Гаразджі. Ця земля вкотре приймає свого героя на вічний спокій. Висловлюємо рідним та близьким щирі співчуття. Царство небесне герою. Анна Грабовська, Неля Прокопчук, телеканал Аверс.